Слава Ісусу Христу! Дорогі телеглядачі! Сьогодні ми з вами порозмовляємо про взаємозв'язок дітей і батьків. Спасеться вона дітонародженням, говорить апостол Павло. З цього бачимо, що спасіння душ батьків залежить від народження і виховання дітей. Є коротке формулювання про шлях до спасіння, яке дав Антоній Великий. Від ближнього залежить життя і смерть, але в служінні ближнім є своя черговість, а для батьків обов'язково на першому місці стоять діти і турбота про їх виховання. Інакше кажучи, немає у батьків важливішого завдання, як виховувати дітей так, щоб вони стали християнами і могли все життя присвятити Господу Богу і ревно служити Йому на тих шляхах, на які Він їх поставив. Господь шукає на землі такі людські душі, які вірні Йому, і велика благодать спаде на тих батьків, які зуміють виховати своїх дітей у вірності Господу Богу. Святий Йоанн Златоустий так говорить: недбайливий до своїх дітей, хоч і у інших відношеннях порядний, буде покараний за цей гріх. Все у нас повинно бути другорядним, говорить апостол Павло, порівняно з піклуванням про дітей, щоб виховувати їх у науці і настановах Господніх. У писаннях Нового Завіту апостол Павло різко засуджував байдужість у турботі про рідних. Коли ж хто про своїх домашніх, особливо ж про дітей не дбає, той вирікся віри, і він грішніший від невірного. За заповідями апостола Павла на батьках лежить матеріальне і духовне піклування про дітей. Першими заповідями для молодих дружин апостол Павло ставить любити своїх чоловіків і любити дітей, і вчить, щоб були помірковані, господарні, добрі, слухняні своїм чоловікам. Умови ж для спасіння заміжньої жінки апостол Павло формулює так: спасеться вона дітонародженням, якщо перебуватиме у вірі і любові та в посвяті з розвагою.
І вдовицям, які мають дітей або онуків, апостол Павло каже: перш за все, займайтеся їх вихованням. Отже, під заповіддю для заміжної жінки народити дитину треба розуміти і обов'язок її все своє життя присвятити вихованню дітей. Діти посилаються від Господа не як тягар або кара, а як благословенний Господом шлях заміжньої жінки, як нагорода і радість життя. Діти – це спадщина Господня, плід утроби, нагорода, говорить в псалмах пророк Давид. І якщо батько або мати вважають дітей тягарем для себе і відмовляються народжувати або відказують на них, вони тяжко грішать перед Господом. Дітонародження – це здійснення намірів Творця щодо людського роду. Воно передбачає та зобов'язує тих, хто перебуває у шлюбі згідно з Христовими заповідями, виховувати дітей для Царства Божого. Не вважайте обтяжливим примноження родини, вчить святий Феофан, бо воно буде подібно до ремствування і виявлятиме не схвалення Божого до вас. Одна вдова прийшла до преподобного Серафима і скаржилася на свою долю, на те, що їй дуже важко виховувати трьох маленьких дітей. Через тиждень після цього двоє її дітей померли. У горі вона знову прийшла до преподобного і з жахом почула, що вона сама винна у смерті своїх дітей. Клянучи дітей своїх, ти тяжко образила їх, сказав преподобний Серафим, і звелів примиритися з ними в дусі і каятися за свій великий гріх перед Господом. І якщо дітей забирає у батьків смерть, то нехай спитають батьки свою совість, чи не образили вони дітей і не прогнівали Бога тим, що вважали дітей тягарем для себе. Відказуючи на них таємно чи явно, не хотіли присвятити їм своє життя і сили свої, або ж не віддали дітям свої серця. Ніщо не може бути виправданням для таких батьків, які не хочуть виконувати свої батьківські обов'язки перед дітьми, ані якісь інші добрі справи, ані навіть прийняття монашого життя чи їхнє усамітнення заради імені Господнього.
Залишення дітей на призволяще без матеріального забезпечення не може бути миле Богу. Таким чином, ми знову приходимо до висновку, що обов'язком кожної матері є з любов'ю і відданістю нести хрест народжування і виховання дітей. Особливу силу і значення у християнській родині має материнська любов, бо вона є діяння промислительного про нас піклування Божого. Без неї немислиме розширення і збереження роду людського. Мати, яка не любить дітей, відкинута Богом і людьми. Тому, за словами святого Феофана, дух віри та благочестя батьків треба вважати наймогутнішим засобом збереження, виховання та зміцнення благодатного життя в дітях. Батьківська любов є керівником у справі виховання дітей та одним з найбільших засобів духовного відродження. Існує незбагненний для нас зв'язок душ батьків з душею дитини і певний особливий шлях спілкування душ через серце. Батьки обіймають дитя любов'ю, дитя серцем мовби загублюється та зникає в батьках. Одна монахиня, завідуюча шамородинським дитячим притулком, скаржилася отцю Амвросію Оптинському, що дітки не залишають їй часу, щоб відкривати духовну книгу. Отець заспокоїв її і сказав, що саме турбота про діток врятує її душу, і на суд вона з'явиться не сама, а разом з дітками, про яких дбала. Між батьками і дітьми є та сама залежність, яка між духовними отцями і їх духовними дітьми. А про цю залежність апостол Павло говорить так: «Бо хто нам надія, чи радість, чи вінок похвали? Хіба ж то й не ви перед Господом нашим, Ісусом у Його приході?» На страшному суді для батьків, як тілесних, так і духовних, не буде можливості з'явитися перед Господом одинокими.
І як колись Каїн почув запитання, де брат твій, так і батьків спитають, де діти ваші. Щастя і спасіння батьків у тому, що, ставши на суді перед Господом, вони могли б сказати спокійно і за себе, і за дітей: ось я і діти, що дав мені Бог. З цього бачимо, що поведінка дітей впливає на наш добробут не тільки тут, на землі, а й в загробному світі. Показово є така розповідь одного святителя. Син благочестивих родичів вступив у закритий навчальний заклад і під впливом друзів-безбожників згубив віру. Вийшов із закладу, він почав проводити порочне життя. Після смерті родичів він поїхав у рідні краї і пішов відвідати їх могили. Коли наблизився до них, то двічі падав без пам'яті. При третій спробі наблизитись до могил впав у параліч, але ще так і не зрозумів промислу Божого над ним. Лежачи в паралічі, він в забутті побачив свою померлу матір, яка йому сказала: «Твоє беззаконня і твоє порочне життя повні зневіри і безбожжя дійшли до Господа. Ти не тільки погубив себе, а й нас заплямив. І ця чорна пляма, що на моєму одязі, це твої тяжкі гріхи. Господь хотів покарати тебе, але батько твій і я молилися перед престолом Всевишнього за тебе, і він побажав навернути тебе до себе. Він знав, що одна тільки могила наша тут для тебе дорога, і тому не допустив тебе до неї, караючи надприродною хворобою, щоб ти визнав над собою вищу силу, яку ти відкидав, але ти не навернувся. Для цього Господь послав мене до тебе. Це останній спосіб для твого навернення і для доказу правдивості свого явлення мати залишила синові його хрестик, викинутий ним раніше. Через явлення матері син був спасенний, він виздоровів і тілесно, і духовно. Однак потрібно застерегти від глибокого смутку родичів у разі неправильного життя їх дорослих дітей. Про це так пише преподобний Амвросій Оптинський у листі до однієї засмученої матері з приводу невір'я сина. Потрібно визнати вину свою і упокоритися, і розкаятися.
а не сумувати і впадати в розпач. Так само не повинні дуже тривожити нас думки, нібито ви лише одні є причиною теперішнього становища вашого сина. Це не зовсім правда. Кожна людина обдарована вільною волею і сама за себе повинна у першу чергу відповідати перед Богом. Якщо безчестя дітей є найбільшим нещастям для родичів, як у цьому житті, так і в майбутньому, то навпаки, благочестя їх – це щастя, і отже запорукою і загалом спасіння для них у майбутньому житті. Слід пам'ятати всім, хто вступає у шлюб, що основне завдання християнського шлюбу – народжувати дітей. І не тільки народжувати, а й виховувати їх як істинних християн, метою життя яких було б служіння від усього серця Господу Богу, з гарячою любов'ю до Нього. Це їх основне діло, основа їхньої будівлі, про яку говорить апостол Павло. Нехай кожен пильнує, як він будує. Ніхто не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона є Ісус Христос. Бо буде виявлено діло кожного, і коли чиє діло згорить, то й матиме шкоду. Сам він спасеться, але так, як через вогонь. І горе ж, якщо у родичів діти згорять, у безбожжі або нечесті, в смертних гріхах без покаяння. Амінь. Залишайтеся з Богом.